Тільки з роками я почала помічати, що в голосі подруги не звичне обвинувачення, а щось більше. Знаєте, коли ви отак слухаєте людину, вона щось бубнить, а потім одне слово виводить вас з заціпеніння, і ви прокидаєтеся і починаєте ясно бачити ситуацію. Так само було у мене з Лідою. Роки я слухала від неї, як мені в житті пощастило, от не те, що їй, тому я їй маю щось дати чи позичити, чи взагалі віддати. Коли ми були малі, то я радо ділилася з нею іграшками, фломастерами, солодощами. «Пощастило тобі», – жувала Ліда чергову цукерку, – «в тебе мама в магазині працює, щотижня з міста приїжджає та такі смачні цукерки привозить, а моя мама на фермі працює, а тато не просихає». Я тільки зітхала, адже мені була шкода подругу, що їй так не пощастило, от і ділилася з нею усім. «Надто ти у мене м'яка», – казала мені мама, але дозволяла давати Ліді плаття чи колготки, бо й сама розуміла, що з таким батьком Ліда обновок мати не може. Далі ми вже вчилися в школі, і я давала їй списувати, бо Ліда говорила: «Добре тобі, у тебе пам'ять краща, не те, що в мене, і зошит у тебе акуратний, все зрозуміло, а в мене як не брат візьме та нахляпає, то батько зі столу кине». Далі було наше дівування, де Ліда знову мені докоряла. «Добре тобі, що на тебе Максим увагу звернув, багатий і гарний, а мені з хлопцями не щастить». І я просила свого хлопця познайомити Ліду з якимось пристойним товаришем. Вона ходила за нами хвостиком, але так нічого з друзями Максима не виходило. «Добре тобі, у тебе зовнішність, а у мене що? Вся в маму пішла, того й приятелі Максимові від мене носом крутять». Далі ми вже мали дітей, правда, Ліда двох від різних чоловіків, але й тут я мала відчувати, що зі мною все не так. «Добре тобі, у тебе діти виховані та старанні, а у мене в своїх татусів пішли, ніякої на них управи». Вже ми й дітей почали одружувати, і тут вона до мене зі словами: «Добре тобі, твоїх хто завгодно візьме, бо ви багачі, а моїх як заміж видати, та ще й весілля нема на що робити». І всі ці роки я подрузі продовжувала допомагати. Весь одяг з моїх дітей пішов їй. Я кума для її старшого сина, тому він у мене завжди мав гарні подарунки. І, само собою, що й гроші я подрузі позичала, бо у неї вічно як не кредит, то в когось борг. Бувало й таке, що подруга настільки довго віддавала мені гроші, що я про них і забувала. І ось цього року вирішила подруга мені сказати, що все у мене дуже добре і пора вже мені їй місцем поступитися. Пішло з того, що почала вона мені казати, щоб я їй знайшла роботу у мого чоловіка. Він якраз шукав продавчиню на автозапчастини. «Алло, ти ж знаєш, що Віра розвелася, а на що її утримувати? Ти попроси Максима, добре?»
Шкода мені подругу стало, і я за неї чоловіка попросила. Він спочатку не хотів її брати, але далі каже, що хай вже буде, але як тільки вона щось не те зробить, одразу звільнить. Почала Ліда працювати, і все у неї як по маслу йде, і сам мені Максим каже, що аж здивований, яка вона вправна. Я час від часу заходжу до чоловіка в магазин і часто відчувала, що щось не те. Чи то Ліда на мене дуже довго дивилася, чи надто вже масно мені усміхалася. Але раз я прийшла на обід, щоб Максима заодно і по власних справах в місто забрати, як чую розмову. Ти, Максиме, ще чоловік нівроку, а от Алла твоя вже геть за собою не слідкує, розповніла, що й талію не знайдеш, а ти на мою глянь, як в молодості. Я тоді рвучко двері відкриваю, чоловік мій знітився, а Ліда й бровою не повела, наче й не було нічого. Я теж зробила вигляд, що нічого не чула, але як це все тепер закінчити, щоб всі залишилися при своєму, адже Ліду я все одно шкодую. Підпишись, підтримай українськомовний контент.